Наші кращі серед військових та ветеранів 24 областей України. Із більш ніж 10 медалями криворізькі інвіктуси повернулися із Ігор Нескорених, що проходили у Львові. Розвиваються та створюють нові робочі місця. Тільки з початку 2023 року у Кривому Розі зареєстровано 237 нових суб'єктів бізнесу. Задля майбутньої співпраці на культурному фронті до Кривого Рогу прибув посол Франції і особисто зустрівся з юними художниками міста, чиї роботи скоро будуть представлені за кордоном. Про головні події останніх 7 днів дізнайтеся прямо зараз. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь «Підсумки тижня» на Першому міському. Не перемикайте, бо далі про головне.
Підприємства Кривого Рогу отримують державні гранти на модернізацію виробництва.
До Кривого Рогу у гості завітав посол Франції в Україні.
Інвіктуси Кривого Рогу стали призерами національних ігор нескорених у Львові.
На вулицю Кривого Рогу знов вийшли на чергування велопатрульні.
Мобільний простір «Вільна» допомагає жінкам психологічно розвантажитися.
Економічний фонд тримається та міцніє. Навіть в умовах воєнного стану у Кривому Розі створюються нові підприємства та робочі місця. Задля цього місцевий бізнес активно залучає грантові кошти, а влада Кривого Рогу надає необхідну допомогу у супроводі в таких грантових програмах. Скільки суб'єктів бізнесу з'явилося в місті та як підприємці модернізують виробництво, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Машини та устаткування для гірничо-видобувної, металургійної, енергетичної промисловості, а також ремонт обладнання. Це далеко не повний перелік продукції та послуг, що виробляє та надає криворізька ливарно-виробнича компанія «Промгруп», яка існує на ринку вже 2 десятиріччя. Навіть в умовах воєнного стану підприємство не зупинилося. Натомість нещодавно отримало державний грант у розмірі 5 мільйонів 250 тисяч гривень. Ці кошти компанія витратить на нове обладнання для виробництва затребуваної продукції, яку, наприклад, до війни виготовляли підприємства Харківщини та Донеччини.
Грант буде використано для модернізації виробництва. Також у нас є програма освоєння нових видів продукції, які на зараз у час війни вони випали з виробництва. І виробники, це була Харківська область, Маріуполь, той самий. І ми спробуємо реанімувати цю номенклатуру і вийти на ринок, то що воно буде треба.
У рамках грантової програми для переробних підприємств «Є робота. Новий рівень» кошти отримали три криворізькі компанії на загальну суму близько 15 мільйонів гривень. Один із них – міський молокозавод.
Молоко, масло, сметана, йогурт, десерти. Лише від початку року тут виготовили близько 2,5 тисяч тонн продукції, яка потрапляє на полиці магазинів не лише Кривого Рогу та Дніпропетровщини, а й сусідніх регіонів. За грантові кошти завод оновить устаткування цеху фасування, що дозволить збільшити продуктивність, зменшити собівартість продукції, підвищить її якість, а також допоможе створити нові робочі місця. А це, до речі, обов'язкова умова надання грантових коштів.
Наприкінці квітня поточного року Мінекономіки погодило надання нам гранту. Основна мета цього гранту – це оновлення устаткування цеху фасування готової продукції. Це є устаткування для фасування рідких та в'язких молочних продуктів у плівку та дворядного фасування продуктів молочних у стаканчики. Однією з умов надання гранту це є ще створення робочих місць, на які ми повинні буде прийняти робітників. Ми плануємо створити 25 робочих місць.
Загалом з початку війни у Кривому Розі з'явилося 837 нових суб'єктів бізнесу, близько третини з яких, а саме 267, відкрили з початку 2023 року. В рамках муніципальної програми розвитку підприємництва об'єктам господарювання надається допомога у супроводі в грантових програмах.
Для міста головне, щоб працювали виробництва, особливо в умовах воєнного стану, і щоб були задіяні люди. То ми сьогодні відвідали ці підприємства і подивилися, на що вони будуть витрачати кошти, наскільки розширяться робочі місця і розшириться виробництво. І я вважаю, що наше місто все робить для розвитку і підтримки підприємництва і виробництва.
Також серед підприємців Кривого Рогу набирає популярність програма «Власна справа», за якою можна отримати фінансову підтримку від держави у вигляді мікрогранту від 50 до 250 тисяч гривень. На сьогодні грант на розвиток підприємницької діяльності вже отримали 46 підприємців, створивши при цьому 92 нових робочих місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
Співпрацювати та досягати разом. До Кривого Рогу в гості завітав посол Франції в Україні, який поспілкувався із нашою молоддю та привіз корисні подарунки. Пан Етьєн де Понсен відвідав художню школу номер 1. Саме роботи дітей, які в ній навчаються, невдовзі і побачать в одному із французьких містечок. Але перед цим з ними познайомився сам посол. Також побував і в бібліотеці на Поштовому та поспілкувався з юними криворіжцями, які вивчають французьку мову. Більше деталей про цей візит дізнаєтесь від наших кореспондентів.
Ці репродукції картин відомих французьких класиків криворіжці вже могли бачити під час виставки «Мистецтво Франції очима дітей» біля художньої школи номер 1. 1 червня, в Міжнародний день захисту дітей, всі 55 робіт юних митців мали експонуватися в місті Понкруа. Але весняний вернісаж вирішили повторити для поважного гостя – посла Франції в Україні.
Я дуже рада, що Франція приділяє таку увагу нашій українській творчості і що саме моя робота буде представлена там для французьких людей, які люблять живопис.
На зустрічі присутні були 10 юних художників, тож в пана Етьєна була можливість оцінити таланти наших дітлахів.
Ми дуже раді, що до нас приїхали. Нам це дуже, ну, як ми вдячні цьому. Для нас це дуже як торжественно. І ми, так, він затримався біля моєї та Мирославиної картини, і ми цьому дуже раді.
Франція дуже тепла країна своїм прийомом та взагалі. Там дуже добрі люди. Я завжди мріяла туди попасти.
Сама виставка створена в рамках акції «Дружба України і Франції» у співпраці художньої школи номер 1 та відповідного іноземного посольства. Тож директорка закладу каже, приїзд посла для них визначна подія.
Подарував він нашій школі ось таку визначну медаль. Це медаль від посла Франції для нашої школи, що він вдячний за те, що наші діти цікавляться мистецтвом Франції. Він дуже зацікавлений тим, щоб показати роботи наших дітей за межами нашої країни, запрошував до Франції.
З нетерпінням та трохи з хвилюванням очікували на пана посла і в бібліотеці для дорослих на проспекті Поштовому. Для цього на захід запросили школярів, які вивчають французьку мову. Одна із перших, хто не побоявся підійти до поважного гостя – 13-річна Настя. Дівчина навчається в ліцеї із поглибленим вивченням іноземних мов. Вже 3 роки опановує французьку. Каже, мова дуже гарна. Зараз володіє нею на рівні Б2, тож може підтримати бесіду. В житті спілкувалася із носієм французької лише один раз, а от з послом, зізнається, це новий рівень.
Мені сподобалося розмовляти з французами, тому що це нові якісь почуття, коли ти думаєш на українській, перекладаєш на французьку. Я б хотіла співпрацювати з французькими студентами, тому що це дуже добре розвиває і комунікативні навички, та навички, звісно ж, французької мови.
До установи пан Етьєн приїхав не з пустими руками, а цілим стосом книжок, перекладених з французької на українську мову.
Є список тих книг, які зрештою всі надійдуть вам, ви можете подивитись, це лише незначна частина, як я щойно сказав.
Бібліотека отримала 200 книжок класичної та сучасної літератури для дітей та дорослих. Можливим це стало завдяки проєкту, який допомагає забезпечувати такі міські та обласні установи друкованими творами. Кривий Ріг не входив до сформованого переліку, але для нашого міста зробили приємний виняток.
Хочемо ще раз подякувати. Це дуже безцінний дар для наших бібліотек. Дуже гарні видання, яскраві. Вони обов'язково знайдуть своє місце на полицях бібліотек. До речі, дуже багато я переглянула список літератури, яка входить до шкільної програми. Тому молодь Залюбки читає і Антуана де Сент-Екзюпері, і Оноре де Бальзака, тому дуже-дуже раді ми отримати такий подарунок.
Сам посол зізнається, захоплений стійкістю і мужністю Кривого Рогу перед окупантами, радий і можливості зустрітися із Радою оборони міста, із такою кількістю перспективної молоді та щасливий, що художні роботи деякі з них відправляться в його країну.
Я в цьому спілкуванні насправді відчув високу мотивацію з їхнього боку вивчати нашу мову і їхню велику зацікавленість Францією. І я сподіваюся, вони незабаром зможуть відвідати нашу країну і, можливо, втілимо цю ідею, яка розглядається, а саме встановлення побратимських зв'язків між школами Кривого Рогу і школами Франції.
Кривий Ріг і Франція вже показували тісну співпрацю і раніше, каже голова Ради оборони Кривого Рогу, якому посол так само виказав подяку. Це вже не перша зустріч Олександра Вілкула із паном Етьєном, яка загалом поглиблює стосунки між Україною та Францією і наближає нас до спільної перемоги.
Хотів би сьогодні додати, думаю, декілька пунктів ще. По-перше, подякувати за нашу співпрацю з Агентством технічного співробітництва та розвитку АТЕТ. Ми з початку війни з ними співпрацюємо. Вони надали для наших шелтерів, де розміщуються переселенці, і холодильники, і кухонні пліти, і хімію, і генератори, і пральні машини. Тому за це дуже велика подяка.
Завдяки таким зустрічам вдається налагодити ще тіснішу співпрацю. Так, Кривий Ріг вже спільно з посольством втілюють культурні проєкти. В планах є освітні, а також в перспективі стати побратимами з одним із французьких міст. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня. Перший міський.
Знай наших! Команда інвіктусів Кривого Рогу вдало представила рідне місто на всеукраїнських змаганнях «Ігор Нескорених» у Львові. За підсумком наші спортсмени здобули більше 10 медалей, половина з яких вищого гатунку. Участь криворіжців у національному етапі ігор стала можливою, зокрема, і завдяки підтримці Ради оборони міста та її очільника Олександра Вілкула. Імена золотих призерів, які претендують на місце у збірній команді України для виступу на міжнародних Invictus Games у Дюссельдорфі, знають наші кореспонденти.
Змагання тих, чий дух сильніший за тіло. Так-так, ви вже правильно здогадуєтеся. Ігри нескорених повернулися. Цьогорічний національний етап Invictus Games 2023 в себе тепло прийняло місто Лева. Сюди з'їхалися близько двох сотень драйверів сучасного українського суспільства, учасники та учасниці бойових дій, ветерани АТО ООС та минулих війн. Підтримували їх у цьому без перебільшення українські зірки спорту світового масштабу, як от Василь Вірастюк, який кілька років поспіль тренував збірну команду України.
Це люди, які не звикли здаватися ні на полі бою, ні на стадіоні, ні в секторі, ні на лаві для жиму, ні в басейні, ніде. Атмосфера Просто феноменальна, шалена підтримка, величезна кількість глядачів. Зустрічають кожного учасника, чи він став переможцем тієї дистанції, чи окремого виду, чи він зайняв останнє місце. Підтримка абсолютно однакова.
Приблизно десяту частину гравців склали криворіжці, яких неможливо було не помітити завдяки їхній згуртованості та оригінальній спортивній формі, створеній спеціально до цих змагань. І ця єдність тримала командний дух на висоті. Його відчув на собі капітан криворіжців Валерій Катькін. У перший день Ігор Нескорених йому випала честь дебютувати у спортивних змаганнях пауерліфтингу.
Це була моя така із останніх сил. Ну, я її взяв. Дякую нашому місту, хлопцям, підтримка бомбезна. Я пожав для себе максимальний вес на сьогодні, але це не те, що я жав рік тому назад. Ну, 3 з 3 – це круто. Тут перше – це здоровий дух, це змагання. Тобто я не перший, але я п'ятірки сильніших жимовиків.
Усе необхідне для всеукраїнських змагань наші земляки отримали завдяки Раді оборони міста та особистій підтримці її очільника Олександра Вілкула.
Призові місця 100% будуть забезпечені, з порожніми руками ми не приїдемо. Ну, а що стосується міста Лева, зустрічає дуже тепло, дуже чудове розміщення, дуже чудове харчування, дуже не гірше, ніж Кривий Ріг зустрічав свого разу. Да. Тому ми оправдаємо всі сподівання земляків Кривого Рогу і повернемось з перемогою.
Підтримати побратимів та посестер, а також позмагатися за нагороди Ігор Нескорених долучилася й Юлія Паєвська, легендарна парамедикиня на псевдо Тайра. Торік вона мала б представляти Україну на міжнародних змаганнях у Гаазі, якби на той час не перебувала у полоні в Донецьку.
Кожен день ми мусимо собі нагадувати і доказувати, що ми здатні на більше. І допоки ти продовжуєш робити щось корисне <laughs> для здоров'я, для себе, для побратимів, для своєї країни, ми живі. Я дуже рада завжди їх бачити, хлопці неймовірні. Дівчата з Кривого Рогу, будь ласка, теж долучайтесь до спорту. Бо мало нас, нас більше треба.
У перший день змагань криворіжці, а саме Костянтин Тарабар, змагався за нагороди у штовханні ядра. Водночас поруч із ним на треку свої здібності демонстрували легкоатлети, серед яких був Олександр Корсун.
Не менш насиченим видався й другий змагальний день, адже загалом наші земляки виступали у 7 з 9 дисциплін. У цьогорічних іграх нескорених криворіжці взяли участь й у командних видах спорту. Наше місто на змаганнях з волейболу сидячи представили одразу дві команди – Кривий Ріг Інвіктус та Кривий Ріг Нескорені. Серед дебютантів у складі команди Кривий Ріг Нескорені 23-річний криворіжець Назар Лозовий, який отримав своє поранення у квітні минулого року поблизу міста фортеці Бахмута. До руху інвіктусів більше місяця тому його залучив капітан команди криворіжців. Від того, що побачив та відчув на всеукраїнських іграх, у хлопця перехоплює подих.
І тут я приїжджаю на змагання, біля мене мої товариші-побратими, а проти мене теж товариші-побратими, і вони вміють грати, і це цікаво, це азарт. І навіть просто спостерігати за цим – це вже задоволення. А приймати у цьому участь – це щось неймовірне. Це для мене вперше такий досвід, тому отак от одразу передати словами все, що я відчуваю, напевно, неможливо.
По завершенні волейбольних баталій у просторій залі спортивної арени розпочалися двобої з настільного тенісу. Серед 10 криворіжців, що виявили бажання взяти участь у цих змаганнях, був і куратор команди та призер минулих ігор нескорених у Черкасах та Кривому Розі Олександр Пискун.
Зараз закінчив я грати в настольний теніс. Здається мені, що перше місце, але опять-таки чекаємо офіційних протоколів. У Львові зараз дуже гаряче, і погода така тепла, і обстановка дуже тепла, і напруження в змаганнях. Але ж всі ці напруження, вони дружелюбні. Навіть ті, хто програють, вони з посмішкою на обличчі, обійми, ну все, ну, розумієте, ми пройшли війну, ми побратими, іншого не може бути.
За підсумком змагань криворіжці вибороли 13 медалей, більше половина з яких – золото. Змагання у Львові відбіркові. 24 кращі гравці увійдуть до складу збірної команди та представлятимуть Україну на міжнародних іграх, що пройдуть восени у німецькому Дюссельдорфі. А поки криворізькі інвіктуси повернулися до рідного міста, де за всебічного сприяння та підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула розпочинають тренування до наступних ігор нескорених, які мають відбутися у 2024 році.
Ми домовились з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси, це Возняк і Піскун, потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві.
Імена учасників, що представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях Invictus Games, стануть відомі у червні. Сподіваємося побачити серед них і наших криворізьких спортсменів. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
На двоколісних на варті правопорядку у місті. З 1 травня на вулиці Кривого Рогу виїхали 5 екіпажів велопатрульних в поміч автопатрулям. Відтепер і до осені, допоки дозволятимуть погодні умови, поліцейські курсуватимуть в парку імені Богдана Хмельницького, Героїв, імені Юрія Гагаріна, імені Федора Мершавцева, в Данцівському парку, а також в історичному середмісті на проспекті Поштовому. Щоденно велопатрулі долають близько 40 кілометрів дистанції містом, тож для фізичного тонусу та відточеності спільних дій передувала ретельна підготовка. Як вона розпочиналася та як, власне, розпочався сезон для велокопів, дізнайтесь з нашого сюжету.
Яна працює патрульною поліцейською вже шостий рік. Каже, з дитинства шанобливо ставилась до професії правоохоронців, рятувальників та медиків. І свого часу захотіла долучитись саме до лав патрульної поліції. І останні 2 роки, з травня до осені, поки погодні умови дозволяють, виходить на чергування на двоколісному.
На велопатрулі буде простіше працювати, наприклад, по забезпеченню громадського порядку і безпеки, ніж на автопатрулі, тому що, працюючи на автопатрулі, ми не можемо дістатися в деякі місця труднодоступні. От. На велопатрулі це намного простіше. Затримували порушників. В основному це порушники по кримінальних справах, а саме розповсюдження наркотичних засобів. У нас напрямок роботи більш спрямований на це. Затримували осіб, які в подальшому притягались до кримінальної відповідальності.
Відновленню роботи велопатрульних екіпажів передувала ретельна підготовка та вишколи спільних дій та маневрів на випадок виникнення непрогнозованих ситуацій. Всього 5 екіпажів велопатрульних. Працюватимуть по двоє чоловік у найбільш популярних зонах відпочинку.
Інспектори, які нові залучились в цьому році до велопатруля, також проходили підготовку, проходили тактичні дії, виставляли фішки, робили всякі маневри, об'їзди згідно правил дорожнього руху. Тобто все як повинно бути згідно чинного законодавства правил дорожнього руху. Також було відпрацювання щодо масових заходів, так як було недавно на площі Визволення. Тобто відпрацьовували ці всі маневри, робили там вправи як стінку, там ромб, піраміду і так далі.
Містяни в більшості своїй позитивно оцінюють присутність велопатрульних на вулицях міста та на паркових доріжках. Кажуть, коли бачать людей у формі, відчувають себе більш спокійно.
Звичайно, потрібні, бо тут машина не проїде, а велопатруль дуже допомагає контролювати порядок, наглядати за дітками.
І на двоколісному транспорті копи не тільки без перешкод можуть дістатись до будь-якого куточка парку, а й мають змогу охопити більшу територію.
Я
Я вважаю, що патрулі потрібні, а на велосипедах це значно зручніше, ніж пішки ходити. Адже пішки це довго за часом, а так він об'їде більшу за площею територію.
З моменту появи у нашому місті велопатруля останнім часом правоохоронці демонструють добрі результати із забезпечення правопорядку в громадських місцях. За минулий рік велопатрульні зафіксували 42 факти поширення наркотичних речовин, двічі вилучали зброю, а також виявили двох осіб, які перебували в розшуку.
Шостий рік поспіль екіпажі велопатрульних виїжджають на вулиці міста в допомогу автоекіпажам, тому що на певні правопорушення у деяких громадських місцях патрульним на велосипедах швидше та легше відреагувати на правопорушення. Зокрема, у парках та скверах нашого міста, де не може проїхати службове авто. Як показує практика, найбільшу статистику серед виявлених та попереджених велопатрульними правопорушень становить розповсюдження заборонених речовин.
Чергуватимуть велопатрульні в парках двох районів. В Центрально-міському правоохоронців можна зустріти в парку Гданцівському імені Федора Мершавцева, Гагаріна, а також на проспекті Поштовому, в Металургійному районі в парку імені Богдана Хмельницького та парку Героїв за квітниковим годинником. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Випити запашної кави та отримати психологічну консультацію відтепер можна прямісінько в просторі на колесах. Називається він «Вільна», а призначений лише для жінок та дівчат. Сам проєкт охоплює багато областей. На Дніпропетровщині таких центрів лише три, із них один мобільний тепер їздить вулицями Кривого Рогу. В гості до фахівців простору завітала і наша Вікторія Пінчук. Тож далі в сюжеті ви дізнаєтесь, де шукати цей бусик та як отримати психологічну підтримку.
Це і є наш психологічний кабінет. І тут ми проводимо індивідуальні сесії, групові сесії та тематичні заняття. У нас може бути тут одна людина, і це буде індивідуальна консультація, або 5 дівчат, і ми можемо робити щось разом, спілкуватися, відновлювати психологічний стан і просто розуміти, що тебе підтримують.
Від 7 березня такий бусик можна побачити на вулицях міста. Проєкт реалізовується низкою організацій. Це UNFPA, Фондом ООН у галузі народонаселення, USAID та ГО «Мартін Клуб» в Україні. У цьому мобільному офісі фахівці простору «Вільна» в день консультують від 25 до 35 жінок та дівчат. Є і постійні клієнтки, які відвідують простір в різних районах. Ось Валентина Валентинівна потрапила на прийом до психологині випадково. Жінка зі Слов'янську і рік вже проживає в Кривому Розі. Каже, новини про війну даються взнаки. Та й зізнається, обстріли її рідного міста і нині, і в 2014-му наклали відбиток на емоційний стан.
Психологическая помощь нам очень нужна.
Психологічна підтримка нам дуже потрібна.
Понимаете, как бы мы ни держались, вроде как-то привыкнуть к этому невозможно.
Як би ми не трималися, але звикнути до всього дуже важко. Я ось слідкую за В Бахмуті. Я дуже хвилююся, коли в нас йдуть обстріли в Слов'янську. Тому така допомога дуже потрібна. Ось поговорила, попосміхалась і трохи стало ліпше. Неначе в іншу реальність потрапила. Радість в цій обстановці важко відчути, але хоч отримую якусь гармонію всередині.
Всіх бажаючих в просторі пригощають і різними напоями, адже це також піднімає настрій. Для цього навіть облаштували міні-кав'ярню прямісінько в кабінеті на колесах. Бариста навчена, аби виконати будь-яке замовлення, а кава дійсно була смачною.
Мені подобається пригощати людей напоєм. У нас є кава, какао, лімонади. Можливо, будуть молочні коктейлі в наступному дальнішому, там, коли поїдемо у парки. Людям також подобається гарний настрій в них, дітлахи в них дуже гарні, все добре. Щоб люди відволіклись, вони також не йдуть на спілкування просто так сухою, вони не хочуть. Коли їх пригощають чимось, вони якось настрій в них полегшується, вони посміхаються.
Клієнтки можуть потрапити до простору через реєстрацію на сторінці проєкту «Вільна» в Телеграмі та призначити собі час консультації, а також прямісінько з вулиці. Зацікавилися такою можливістю і пані Тамара.
Дуже добре. От, особливо для молоді. От, я думаю, треба мою внучку сюди <laughs> привезти, старшеньку. Зараз психологія, мені здається, що виходить на перший рівень, так скажемо. От, тому треба. Та я не думаю, що тільки жінкам, мабуть, всім. Зараз такий час.
Фахівці простору «Вільна» наголошують, психологічна підтримка хоч раз на тиждень – це дуже здорова позиція, яка допоможе покращити психологічний стан. В першу чергу всі заняття направлені на жінок, хоча є куточки для їхніх малюків. Пояснюють, спочатку відпочинок та відчуття безпеки повинна отримати жінка, а потім вона цим огорне вже дітей.
Така особливіша проблема – це стан тривоги, це стан стресу, це журба за загиблими родичами, це переживання, що буде завтра, але не зникли і інші проблеми – стосунки між чоловіком і жінкою, неслухняність дітей, неможливість батьків з тим впоратися, щось, що, знаєте, неможливість справитися з побутом, з роботою, якийсь баланс знайти, да, між тим, щоб заробити і бути ще вдома в ресурсі.
Часто до фахівців простору звертаються і молоді дівчата щодо сексуального виховання. Тож для них та батьків хочуть невдовзі провести майстер-клас із запрошеними спеціалістами, а також планують далі влаштовувати інші масштабні та такі необхідні нині психологічні івенти. Працює мобільний простір з середи по неділю. Шукайте психологічний кабінет на колесах 7 травня навпроти 8-ї лікарні. Точний графік із часом ви можете знайти в телеграм-каналі «Вільна Кривий Ріг». Вікторія Пінчук, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Дбайте про свій психологічний та фізичний стан. В інформаційному просторі довіряйте тільки офіційним джерелам та бережіться фейків, які розганяє ворог, аби вибити нас із колії. Крапку у підсумках тижня ми традиційно ставимо хвилиною мовчання за усіма загиблими у цій жахливій війні. Вічна пам'ять і слава всім українцям, цивільним і військовим, що загинули від рук держави-терориста.